Я не рекомендую купувати нерухомість в 2026 році, якщо у вас нема, перше, внеску 10%. Чому так? Тому що ви можете купувати в Онтаріо, в Канаді свою нерухомість 5% внесок, але ви сплатите більше insurance. Тому моя рекомендація мати мінімум 10% першого внеску. Якщо ви маєте 10%, то у вас буде саме тіло кредиту менше, і ви будете менше сплачувати відсотків. Це перше. У вас повинні бути відкритий First Home Saving Account і RRSP. Для чого це зроблено? Для того, щоб вам держава в кінці року, ну, на початок року, повернула податки. Наприклад, якщо у вас буде First Home Saving Account, ви туди покладете 6 тисяч доларів, і у вас буде RRSP, і ви туди покладете 10 тисяч доларів, то ви можете отримати повернення податків майже 4,5 тисячі доларів. Ви повинні розраховувати на те, що ви можете втратити роботу або що станеться в вашому житті. Тому у вас повинно бути мінімум на поточному рахунку 3 місячних платежі, щоб ви могли в даній ситуації це закрити. Якщо у вас mortgage, наприклад, 2,5 тисячі доларів, то майте в резерві 7,5 тисяч доларів. Витрати на житло у вас повинно бути приблизно не більше 30% від вашого сімейного доходу. Якщо у вас сімейний доход 10 тисяч доларів, то 3 тисячі доларів ви повинні витрачати на mortgage. Якщо ви отримали pre-approval від банку, наприклад, на 780 тисяч канадських доларів, то це максимальна сума, на яку ви можете розраховувати. Але щоб комфортно жити, я вам рекомендую брати mortgage трошки нижче, наприклад, 620 тисяч. І тоді у вас не буде фінансових проблем. Якщо ви виконаєте всі ці пункти, то ви будете без проблем сплачувати свій mortgage у 2026 році.